Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачну і досить ситну закуску сосиску у лаваші. Основа наскільки смачна і ніжна, що ніхто навіть не здогадається, що це лаваш. Всі продукти доступні, а рецепт легкий у приготуванні. Для початку відварюємо 200 г картоплі. На терці натираємо 150 г твердого сиру. У мене моцарелла. Сир висипаємо до відвареної картоплі і сюди ж додаємо 50 г вершкового масла. За допомогою топталки перетворюємо все у пюре. Ще нам знадобляється 8 сосисок і 2 лаваша. На один лаваш викладаємо половину начинки, розрівнюємо по усій поверхні і на самий край викладаємо 4 сосиски. Далі все просто. Завертаємо сосиски у лаваш і формуємо рулетик. Рулетик нарізаю на 6 рівних частинок. 2 яйця збиваю вінчиком. Змочуємо у яйці і обсмажуємо на розігрітій пательні з кожної сторони протягом 3-4 хвилин. Друзі, ця страва легка у приготуванні, ситна і дуже смачна. І обов'язково припаде до смаку усій родині. Моя донька-школярка дуже полюбляє брати такий перекус до школи. Лаваш у поєднанні із картопляним пюре перетворюється у ніжне тісто. Ця закуска смакує у гарячому і в холодному вигляді. Обов'язково приготуйте таку закуску і пригостіть своїх рідних. Ніхто навіть не здогадається, що це лаваш із картоплею.
Ніжна, смачна і поживна закуска. А мої любі, дякую всім за перегляд. Впевнена, що рецепт вам буде обов'язково до вподоби. Чекаю на ваші відгуки у коментарях, на лайки, якщо рецепт дійсно сподобається. І запрошую підписатись на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Бажаю миру і злагоди у кожну сім'ю, в кожну родину. Смачних звершень на кухні і до скорих відеозустрічей!